Всі біткоїни у Байдена нахуй. Все, блядь, я блокирую нахуй. Блокирую их нахуй, доигрались пидорасы. Блядь! Алло.
Алло, педрила.
Було таке, тому якщо ти хочеш заробляти в юні роки і купувати чіпси, коли захочеш, тоді уважно додивись це відео до кінця і після перегляду йди починай щось робити. Всім, хто їсть, смачного, а ми починаємо. Ось перший спосіб, де можна заробити школяру, який вміє грати в КС чи в Майнкрафт. Ось що вам треба, це Wi-Fi і Telegram. Заходимо до мого телеграм-каналу, посилання буде в описі, чи у Telegram Ердені, теж посилання в описі. Так ось там читаємо різні пости і шукаємо проекти, такі як Grass. І ви запитаєте, що ж це таке твій Grass? А я відповім. Grass – це мережа, яка дозволяє людям продавати пропускну здатність інтернету, що не використовується. Вона функціонує як децентралізована мережа для веб-скрапінгу, для перетворення загальнодоступних веб-даних на набори даних, які можуть використовувати розробники. Якщо ви вже знали, що це, і зараз мені скажете, що вже пізно, то я відповім вам: ні, ніколи не пізно починати щось робити, навіть якщо у вас зараз перерва, а урок через 5 хвилин, а ви не зробили ДЗ, а отримаєте 2 і не хочеться, щоб потім від мами чи тата отримаєте двієчку, то можете написати домашку на перерві, чи списати з ГДЗ, чи попросити списати однокласників. Другий спосіб – це медійка. Так, вам не почулося. Можна чи створити свій телеграм-канал, як Містер Бізнес, і там робити якісь пости про крипту чи меми. І потім продати цей канал, чи у вас куплять рекламу. Так ось, якщо хтось не знав, то цей малий продав свій канал за 200 штук, мать його, баксів. Так, 200 тисяч доларів, я сам в ахуї. Ну добре, якщо вам не подобається Telegram, то можна YouTube чи TikTok. Думаю, тут треба розписати повністю. І ні, я не про те, щоб арбітраж, по типу слів Трампа, УТГ, собачка піздабол 228. А реально можна робити нормальні відео на тему крипти той ж самої. Чи вчити людей там, наприклад, малювати або готувати. Думаю, якщо ви захочете знайти себе, то придумайте щось. Щодо Ютубу, то там можна робити довгі відео і паралельно YouTube Shorts. Майже те ж саме, що й в TikTok, але тут важче, але й грошей більше. Третій спосіб, і ні, це не проект ФТГ. Їхня ера вже пройшла. До речі, поділіться своїми мільйонами в коментарях з Ноткоїна, Докса і Хом'яка. Так, третій реальний спосіб, це якщо вам 14+, можна вигулювати чужих собак за гроші або мити фари у пробках. І ні, тут немає нічого постидного, сам Кріштіану. Так, це оцей чувак, який бігає за м'ячиком, отримає мільйони баксів у неділю. Сам Роналду прибирав вулиці і мив фари. Або ще можна допомагати батькам там прибирати, викинути сміття і просити за це гроші. Так, хоч 10 чи 20 гривень. Але ви за них вже можете купити води чи мівіну.
Але або відкладати і почати збирати до дня народження. І тоді у вас, наприклад, буде не 3 тисячі, а 4. Так, ви скажете, що всього 1 тисяча це мало, але я вам скажу, так, ви праві, але все одно це більше, ніж було, і це теж непогано для початку. Четвертий спосіб — це кіберспорт. Так, можна брати участь у лан-турнірах від комп'ютерних клубів і теж лутати там чи навушники HyperX, чи 200 гривень за виграшний турнір. І ви так зможете поєднувати приємне з корисним. П'ятий спосіб — це листівки. Так, проста роздача листівок Водафону чи Лайфселу. І прибутковість немала за годину. Якщо 50 гривень, це теж непогано, але не для кожного. Бо якщо ви полюбляєте весь свій вільний час проводити на вулиці, то можете спокійно йти і роздавати листівки. Я сам, коли йду по вулиці, бачу, що хтось роздає... Та блять. Сука. Я сам, коли йду по вулиці, бачу, що хтось роздає листівки, я одразу підходжу до них, тому що розумію, що люди намагаються заробити. І так я можу допомагати людям, не втрачаючи ні копійки. Шостий спосіб — це перекладач текстів. Так, я розумію, що багато скаму, але якщо ви захочете, то ви знайдете реальну вакансію. А якщо ви ще й не через Google перекладач будете переводити, а знайдете інший спосіб чи своїм умом, я знаю, ви в мене розумні, то взагалі ціни вам не буде. Сьомий спосіб — це продажа лимонаду чи власної випічки. Так, я знаю, ми не в Америці, де багато таких. Тому у нас конкуренції менше. Вечором, коли ви вдома, робите булочки чи лимонад, і о 6 ранку їдемо на базар, і там сидимо, балакаємо з бабками про бабки і продаємо булочки і лимонад. Восьмий спосіб — це якщо ви в Німеччині, просто гуляємо по вулиці, як ви любите, і шукаєте скляні чи пластикові бутилки. Збираємо і закидуємо в апарат для цього, і забираємо свої єврики. Дев'ятий спосіб — це товарка. Так, і не потрібно купляти 50 пісюнів і потім намагатися продавати. Просто створюєте аккаунт в Інсті чи на OLX і створюємо продажу, наприклад, футбольних м'ячів. Далі заходимо на розетку чи ще кудись, і там шукаємо м'ячі та качаємо фотки і запам'ятовуємо ціни. Далі заходимо назад на OLX чи Інсту і виставляємо фотки і ціну. Якщо ми на OLX, виставляємо ціну від 5 до 15% дорожче. Там же яка у вас совість. І продаємо. По Інсті. Наприклад, вам пише клієнт і каже, що хоче купити м'яч. Ви називаєте ціну і потім заходите на розетку. Там же замовляємо цей м'яч за ці кошти, які вам скинули. Десятий спосіб — це монтаж відео на замовлення. Чи робити прев'юшки, або ще можна робити гарні фотки. Але тут я не впевнений. Заходимо у Telegram і створюємо канал, де ви робите пости зі своїми товарами, обов'язково з водяним знаком. Далі заходимо у TikTok і робимо те ж саме, але у вигляді відео. І вставляємо посилання на свій ТГ-канал в описі відео, чи у коментарях, або у профілі, якщо у вас є 1000 підписників. 11-й спосіб — це тренерство. Я думаю, ви бачили на одне відео у 2020 або 2021 році, де якийсь ютубер купляв у школьника послуги тренера на OLX, або ще десь. Але це якщо ви реально вмієте грати у цю гру, щоб не було крінжа, як на відео. Навіть якщо це постанова, але все одно по приколу виставити послуги можна. А там вже як піде. Ну, цей спосіб я ще по приколу добавив, але я його не рахую як за реальний спосіб, де можна заробити.
12-й спосіб — це кур'єр. Так, якщо у вас є дорослий, який готовий зареєструвати вас у Glovo, і у вас є велосипед чи електросамокат, навіть якщо немає, то все одно реєструємося і качаємо або джет, або там ще якісь електросаміки є по місту, і орендуємо. Я розумію, що ви хочете заробити, але для кожного бізнесу треба хоч якийсь стартовий капітал, а потім вже накопите так собі на велосипед чи самокат. 13-й спосіб — це КС. Тут просто купляємо собі прайм статус і забираємо нагороди кожну неділю. Виводити гроші зі Стіму можна через різні сайти, але рекомендувати я нічого не буду, щоб до мене потім не було претензій. Але, як я вже казав, для кожного бізнесу треба капітал, як я казав про Glovo. Тут, так же як з кіберспортом, грайте собі у улюблену гру і лутайте бабки. Бо ще можна у стрімера купити на твічі за бали канала скіни. І потім також продати і вивести кошти. Або якщо ви лудік, то можна пару кейсів купити, раптово повезе на ніж. 14-й спосіб — це просте відкладання грошей. Так, наприклад, вам мама дає кожен понеділок 100 гривень на всю неділю. Там на проїзд чи поїсти. Просто їмо перед школою і берете обов'язково щось з собою до школи. А в школі чи в АТБ нічого не купляєте. І потім ще дома їсте після школи, якщо дуже хочеться. Або йдемо до школи пішки чи на велосипеді, щоб не тратити гроші на проїзд. 15-й спосіб — це FunPay.
Также грайте у улюблені ігри і продаєте свої ресурси. Або ще щось. Там можна придумати багато ідей, там можна придумати. Насправді дуже багато ідей і його можна зробити. Наприклад, Майнкрафт. Або можете подивитися відео на
Сподіваюся, вам дуже сподобалося це відео, і я буду дуже вдячний за лайк і підписку. Якщо ти досі думаєш, та в мене точно нічого не вийде, нічого не получиться, не зможу заробити. Просто обери один із способів, спробуй і вже потім напиши мені в коментарях. Наприклад, ей, я купив там 10 кейсів на останні свої кошти, мені там випало максимум синє, якийсь йобаний юсп. Остальне якась хуйня їбана. Що далі робити? Дякую всім за перегляд і бажаю вам класного настрою та крутих ідей. Пока-пока.